У боях на сході загинув цілий танковий екіпаж дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Сухопутних військ Збройних сил України. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомила прес-офіцер бригади Ірина Рибакова. Наші любі хлопці відійшли у вічність, цілий екіпаж. Такі щирі, такі веселі, скромні. Вони були чудові. Спочивайте з миром і нехай ваші вбивці будуть прокляті і не знайдуть спокою ні за життя, ні після смерті, зазначено в дописі. За даними фонду «Повернись живим», під час битви за місто Бахмут Донецької області загинули Андрій Мельник, водій-механік, Віталій Кобець, командир екіпажу, та Сергій Леонтьєв, навідник. Відомо, що Віталій Кобець також брав участь у боях в Ізюмському районі Харківської області. Вічна слава героям!